Доброго дня, любі друзі! З вами знову Сергій Манжуков, Піщане, Полтавська область, Україна. Зіткнувся з такою проблемою. Ось зірвав, точніше, ну да, зірвав абрикоси. Ось видовбані серединки. І ось видовбані були впавші пару абрикос. Були зелені, ну, на технічній спілості абрикоси ось зірвав. Ось оцю, що видовбана без кісточки. І ось ще один, дивлюся, абрикос хтось довбе. Ну, це одна, не одна проблема. Я думав, що це таки буде це рубіста, але це виявився пересорт. Тобто пріція пріції, хоча це підписано як пріція. Це виявився пересорт. Дуже надіявся, що це буде сорт. Ну, скажімо так, я трошки надгриз те, що вони один абрикосик, що вони погризли. То, в принципі, на смак доволі таки непоганий. Але може все-таки хто знає. Сьогодні у нас десь 6 липня. Отакі абрикоси. Ну, розмір десь около 45-50 грам, може десь. Це, скажімо так, це дерево. Це другий рік йому від посадки у мене. Так що, може хто знає, який сорт, підкаже. Неприємний, звичайно, пересорт мать. Не люблю я пересорта. Платиш за одне, садиш, місто шукаєш, а й виявляється пересорт. Мало того, що пересорт, і все так ще покльовано, я ж прийшов подивитися, думаю, ну коли ж моя рубіста поспіє, а воно не рубіста і не спіє. Ух. Ще й покльовано. Може хто стикався, чому клюють, що тут видно кісточка сильно добра у плоді. Тому що бачу, ось покльовано. Чи це не кісточка люблять, хто це, птички. Ну, більше всього, що птички, тому що видно, люблять кісточку. Попробував абрикос, він такий ще в технічній зрілості, ще єле тільки-тільки починав набирати, доходити до дозрівання. І він такий доволі смачний, але ж пересорт. Дивіться, може хто знає сорт. Ну, це, звісно, це як гадати на кофейній гущі, я розумію, але все-таки підкаже, що це може бути за абрикос. Ось такий ось. Непоганий абрикос. В нього така своєобразна форма.
Якби я правильно сфоткати. Ну, ось дивіться. Може, хто підкаже, буду дуже вдячний. Ну і друге питання по поводу це хто надгриз. Я, мабуть, потрібно було спочатку зняти відео, а потім зірвати. Ну, я зірвав, тому що, ну, ось так погризаний. Тут погризаний, тут погризаний абрикос. З вами був Сергій Манжуков. Здоров'я вам і вашим садам. Україні перемоги. До побачення, до нових зустрічей.